Перед іконою я стану і тихо свічку запалю, і помолюсь за рідний край, за тих героїв, які загинули в жорстокому бою. Пісня «Пливе кача по Тисині». Українська, закарпатська, тужлива народна пісня. За свідченням фольклориста Івана Хланти, пісню «Пливе кача» вперше записав композитор і фольклорист Дезидерій Задор у тисяча дев'ятсот сорокових роках у селі Закарпатської області. Пісня була опублікована в збірці «Народні пісні Прикарпаття» в Ужгороді в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Пісня має літературну історію. Народний поетичний твір був істотно перероблений закарпатським письменником Василем Гринджою Донським. Пісня належала до репертуару Українській повстанчій армії під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні кожен українець знає цю пісню, оскільки вона стала широко відомою в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році під час подій Революції Гідності, що відбулася в Києві. Її вважають неофіційним гімном-реквіємом за подіями Євромайдану, які увійшли в історію. Ця пісня лунала під час прощання з Небесною Сотнею на Майдані Незалежності.
Та продовжує лунати за загиблими героями на нашій священній східній війні.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Сини жаль би, мамко, буде, сини жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, пливе кача.
Українська пісня – це бездонна душа українського народу, це його слава.